На зв'язку Одеська область, у нас аномальна спека. В прогнозах погоди вказано тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок два градуси, але насправді у нас в тіні більш за п'ятдесят, а на сонці позначка термометра в обід плюс шістдесят три. По відчуттям знаходишся ніби в духовці. Більш як п'ятнадцять хвилин на вулиці неможливо бути, бо шкіра починає пекти і паморочиться в голові, але проведу вам екскурсію по городу. У нас майже все посохло. Моя улюблена ожина, лохина, малина, полуниця, всі дерева в опіках із спаленим листям, земля суха, наче в пустелі, конкретно в нашому місті дощу не було півтора місяці і за прогнозами не буде найближчі три тижні. Настільки гаряче, що поставивши на землю сковорідку, реально посмажити яйця, зробити якісь бутерброди з сиром та навіть підігріти воду у металевому чайнику. Правда, їсти не хочеться. Вже тиждень стараємось багато пити, варю компоти. На подвір'ї валяються померлі від жари птахи, доводиться їх кожен день прибирати. В домі також духовка, навіть вночі немає жодного порятунку, спати неможливо, не вистачає повітря. Я за свої двадцять шість років ще такого не пам'ятаю, хоча бачила багато спекотних літ, але щоб таке, це точно вперше. Я ще ніколи так не мріяла про дощ. Жаль, бо якщо так і далі піде, то згорить весь врожай. Бережіть себе і діточок, зараз сильно зросла смертність від інфарктів, інсультів, люди падають прямо посеред міста від теплових та сердечних ударів. Собачки теж просто ніякі, не їдять, кволі, тахікардія, тільки сплять під столом на кухні, де холодна плитка на підлозі. А ви там як? Як рятуєтесь від жари?